Тим часом охтирський нафтовик на тижні втратив одного зі своїх гравців. В автокатастрофі разом із дружиною загинув захисник Андрій Куценко. Гра проти Таврії розпочалася із хвилини мовчання. Наші співчуття родині загиблих. Здобути ж другу поспіль перемогу у лізі дебютантам вишки не вдалося. Кримчани виграли після двох турів поразок.
Після перемоги над багаторазовими чемпіонами країни нафтовик, він у жовтому, прагнув зняти скальп ще із першого чемпіона – Таврії. Але цього разу не вдалося. Перемогли господарі один нуль. Перший тайм можна було б взагалі винести за рамки огляду, якби не удар Ковпака на сорок першій хвилині. Куслій перевів м'яч на кутовий. У другому таймі непогану нагоду змарнував Васил Гігіадзе, що ніяк не може відкрити лік забитих м'ячів у нафтовику. Якщо Васил і надалі буде так довго приймати рішення, то голи йому дадуться ще не скоро. Таврія заграла в останні десять хвилин. Спочатку Ільницький з двох метрів влучив у Куслія, а потім вже Любенович програв свою дуель голкіперу, що вчасно вийшов з воріт. Гол сімферопольці провели за дві хвилини до кінця матчу. Ковпак скинув м'яч на Гомоніка, і той без вагань влучно пробив. один нуль, Таврія підіймається на шосте місце.